Володимир Сесюра, любіть Україну. Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави, і води, Годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні на вишневу свою Україну, красу її вічно, живу і нову, і мовою її солов'їну, між братніх народів, мов садом рясним, сіяє вона над віками. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами. Для нас вона в світі єдина, одна, просторі в солодкому чарі, вона у зірках, і у вербах вона, і в кожному серця ударі, У квітці, в ташині, в електровогнях, У пісні у кожній, у думі, дитячій усмішці в дівочих очах, І в стягі в багряному шумі. Як та купина, що горить не згора, живе у стежках, у дібровах. У зойках гудів, і у хвилях Дніпра, і в стягах отих порпурових, в грому канонат, що розвіяли в прах, чужинці в зелених мудринах, в багнетах, що в тні пробивали на шлях до весен і світлих, і щирих, Юначе, хай буде для неї твій сміх і сльози, і все до загину. Не можна любити народів других, коли ти не любиш країну. дівчино, як небо її голубе, Люби її кожну хвилину. Коханий не схоче любити тебе, коли ти не любиш країну. Любіть у коханні в труді, у бою, як пісню, що лине зорею. Всім серцем любіть Україну свою і вічні будемо з нею. Вірш зачитувала негодюк Катерина.